Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні, коли я йшла до садочку, зустріла ось цю, мабуть, дитину, бо я не можу зрозуміти, хлопчик це чи дівчинка. А ви впізнали? Ні, не впізнали. Подивіться уважно, як можна сказати про таку дитину? Вона брудна, нечепура. А чи є серед вас такі бруднулі? Немає? А давайте ми перевіримо. Покажіть свої ручки. Покажіть свої вушка. Покажіть свої носики. Покажіть свої щічки. Так, немає серед вас бруднуль та замазур. Тоді я буду називати вас охайні малюки. Але що ж нам робити з цим бруднулею? А, я знаю. Давайте ми йому підкажемо, що потрібно зробити, щоб стати чистим та охайним. Так, подивіться уважно, малята. Потрібно завжди мити руки з милом. Потрібно кожного дня зранку та ввечері вмиватися. Потрібно кожного дня розчісуватися. А ще потрібно кожного вечора митися. Малята, але для того, щоб помити нашого бруднулю, потрібні певні предмети. Ось дивіться, у нас є чарівна торбинка, а в ній заховані ці предмети гігієни. Я буду загадувати загадки, а ви, коли їх відгадаєте, то ці предмети будуть з'являтися. Мило і подружка помиють бруднулю. Подружка по спинці танцювала, спинка рожевою стала. Так, це мочалка. Як купатися ідеш, ти мене завжди береш. Я гладенький запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне? Так, мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький.
Так, рушник. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому помагає моя зубна, так, щітка. Маю вигляд я і смак, можеш подивитися, і без мене вам ніяк. Я не страва, не напій, та в роботі часто з милом, щіткою дружу. Звати мене так, зубна паста. Маю бути я в кишені, бо без мене ти ніяк. Паперовий чи з тканини, вибирай на свій ти смак. Так, малята, це носова хустинка. А тепер, малята, я пропоную вам трішки відпочити та порухатись під гарну пісеньку.
Треба завжди мити руки, добре пам'ятай. Мити руки, мити руки, ти не забувай. Руки чисті, де рушник, та він кудись раптово зник. Ти руками потруси, швидко вліво, вправо, ти руками потруси, це весела справа. А зараз волосся. Треба вимити волосся, добре пам'ятай. Мити день у день волосся, ти не забувай. Все вже чисте, де рушник, та він кудись раптово зник. І що робити? Ти волоссям потруси, швидко вліво, вправо, ти волоссям потруси, це весела справа. Миємо ноги. Треба завжди мити ноги, добре пам'ятай. Мити ноги, мити ноги, ти не забувай. Ноги чисті, де рушник, та він кудись раптово зник. А далі ти ногами потруси, швидко вліво, вправо, ти ногами потруси, це весела справа. Як щодо сідничок? Треба вимити сіднички, міцно пам'ятай. Мити день у день сіднички, ти не забувай. Все вже чисте, де рушник, та він кудись раптово зник.
Ти сідничками труси, швидко вліво вправо, ти сідничками труси, це весела справа.
Малята, але всі ці предмети гігієни, про які ми говорили, не будуть діяти без водички. Малята, ось послухайте, будь ласка, потішечку. Водичко, водичко, умий моє личко, рум'яне та біле, як яблучко спіле. Малята, давайте повторимо її разом. Водичко, водичко, умий моє личко, рум'яне та біле, як яблучко спіле. Молодці, малята. Малята, пропоную вам вивчити невеликого віршика про воду. Киця прокидається, лапками вмивається, квіти прокидаються, росами вмиваються. Ну, а ми з сестрицею вмиваємось водицею. Давайте повторимо його ще раз. Киця прокидається, лапками вмивається, квіти прокидаються, росами вмиваються. Ну, а ми з сестрицею вмиваємось водицею. А на допомогу вам ось такі картинки. Подивіться, малята, поки ми з вами загадки відгадували та вірш вчили, наш бруднуля скористався порадою та помився і став гарний, чепурний, охайний хлопчик. Малята, пам'ятайте, кожен повинен мати свої особисті гребінець, зубну щітку та рушник, а також носовичок і користуватися ними особисто. А ще пам'ятайте, охайні діти завжди менше хворіють і мають багато друзів. До нових зустрічей, малята!